मेरा आंसर करना पड़ेगा। अभी तू बोल के लेके हाँ, मैंने तुझे बोल के रखा है। हाँ, मैंने तुझे उस दिन भी बोल के रखा है कि अगर बात करूँ तो मुझे कॉल कर, मुझे नोटिफिकेशन मिल जाएगी। नहीं, नहीं ब्रो, ये
Następny przystanek Plac Konstytucji. Plac Konstytucji. Następny przystanek Plac Zbawiciela. Plac Zbawiciela.
मैं तेरी तरह, मैं भी तेरी तरह। तू तो हर को अपने हस्बैंड का भी ले ले।
Друзі, ставте лайки, щоб більше людей могло бачити трансляцію.
मैं तेरी तरह नहीं तो दो जगह पे गांड मारा हूँ। मैं तेरी तरह नहीं तो दो जगह पे गांड मारा हूँ। तेरी तरह नहीं मैं दो जगह पे एक साथ नहीं गांड।
Дякую, друзі, за лайки, дякую.
तेरी तरह
Następny przystanek Trasa Łazienkowska.
Діана, так швидко. Ми навіть не знаємося з вами, Діана. А ви вже хочете бути моєю жінкою. Мені приємно, звісно, але.
Trasa Łazienkowska.
Дякую, друзі, за лайки. Діана, можете поставити лайк. Якщо вам не тяжко під відео. Що ти нажимаєш? Ні. Дякую за сердечко, дякую. Ви можете навіть лайк поставити під цим відео, Діана. Щоб більше людей могло бачити трансляцію. Звідки я їду? З центру їду, я в Варшаві живу. Діана.
Następny przystanek Plac Unii Lubelskiej.
Я в Польщі живу.
Показую себе теж. Но чим ви займаєтеся, друзі? Як ваші справи?
Plac Unii Lubelskiej.
Зараз їду до своєї одної знайомої в гості трамваєм, тому показую трамвай, кому цікаво. Ну, бо транспорт теж ключова сполука, щоб їздити в трамваї. Де це? Це Варшава, Шерман. Шермер. Це Варшава. Дякую за лайки, хто поставив, дякую. А ви звідки, Діана, пишете? А, кажу, це Варшава. Шермер, це Варшава, Польща. Дякую за лайки, хто ставить. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію, друзі. Так, Польща, Польща. Так, столиця Польщі. А ви звідки дивитеся трансляцію? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, нормально люди, ви бачите, спокійно їдуть з роботи з дітьми. Відпочивають, набираються сил. Ну, може. Кожен народ по-різному. Якщо людина багата, з достатком, то вона не буде зла. Якщо людина бідна, нещасна, то вона буде зла. Така правда життя. І озлоблена. Не знаю тільки, на кого бути озлобленим, хіба на сам на себе. Не можу, Діана, вам нічого показати, тому що темно на вулиці. Тому показую або себе, або трамвай.
Це як поняти, що нацика увидиш? Дякую, друзі, хто підписується, ставить лайки, друзі, дякую. Люди, ставте лайк під відео, щоб більше людей могло бачити трансляцію.
Goworka.
Чи я був в Росії? Був в Росії, так. Дуже давно. Дуже-дуже давно. А зараз, до речі, буду проїжджати біля російського консульства. Дякую за лайки, дякую. Ну, так, я тебе розумію, так. У мене родичі живуть в Росії, в Москві.
Następny przystanek Spacerowa.
Ким я працюю? Поваром працюю. Кухарем. Там нічого не видно, на жаль. Тому я показую вам трамвай, друзі. Доброго вечора, Атакамс. Добре. Як ваші справи? Да, хорошая, но деколи тяжелая, деколи не тяжелая. По-різному. Атакамс, дякую за лайк. Дякую. А чим займаєшся? Зараз якраз Атакамс проїжджаємо біля російського консульства.
Ну, та, знаєте, є така поговорка, чого солдат гладок, поел и на бок. Ну, так і тут. А, депресія 5 січня. Ну, класно, відпочиваєш. Багато маєш відпустки, вихідних днів. Дякую, хто підписується на канал, дякую. А ти в якій сфері працюєш, Атакамс? Thank you so much, Hue. Thank you. Thank you, Hue. Yes, glory in Ukrainian. Very fine. Закріплю ваш коментар. Forever Hue. Forever of Canada. Ближче до українського похоже, подібний польський і до білоруської подібний. Дякую, друзі, дякую. А, ви так думаєте, тут охороняють його так, як маму рідну.
Spacerowa.
Віталій Лишик. Привіт, Віталій. До речі, поляки відібрали російське консульство, інші будинки, інші території. Їм вже тут не належить багато чого. Ви, Шермер, можете включити собі польську мову і послухайте польську мову в інтернеті, будете чути.
Następny przystanek Dolna.
Що знімаю трамвай, показую вам, Віталій. Показую вам трамвай. Їдемо такою трасою одною новою. Наступна зупинка Дольна. А, я розумію.
Dolna.
Ні, наступна. Наступна. А, ну ні.
Dolna Street. The next station. Dolna.
Ні, я на Бемові дуже давно був в Італії. Дуже давно був на Бемово. А зараз ми йдемо в Бідронку по сигарети.
Ні, ну не там.
Ні? А що на заправку?
Ну?
Так на самообслузі можна купити папіроси.
Так?
Ну?
А в нас немає 18 років.
Та як нема?
<laughs>
Дайте спокою.
Що там підписнички питають?
Дякую, друзі, хто підписується, ставить лайки, друзі, дякую. Ми зараз йдемо в магазин Бідронка, покажемо.
А тут знову це. Тут трішки трасу розпустили.
Ага. Купимо на самообслугові. І так нема черг. Я не думаю, що сьогодні ажіотаж такий великий магазин.
Ти думаєш, ти знаєш, який сьогодні у нас?
А в нас. Не знаю. Так, я вже давно не був на Бемово, до речі. А в Блю-Сіті ходиш? Так, ходжу, так. Я там забирав паспорт минулого року, цього року. Час від часу буває в Блю-Сіті. А ви, Віталій, з якого міста? А, ти з Жабки прийшов. Ясно. А сьогодні все відкрито. Бідронка, от ми йдемо в Бідронку зараз. Якраз.
Ти перекинеш?
Я виключу зараз музику, друзі, бо тут музика грає. А тут не грає музика. А що то охорона сміття пресує? Чуєш? Охорона сміття пресує? А от тут покажу. Я щось не ваше.
А для чого він ці наушники?
Я не знаю, що він слухає музику, напевно. Ага, розумію, Віталій вас.
Це ж, походу, не потрібно.
Ага, от зараз фейерверки купив. 2 плюс 2 гратіс.
Тут має бути людина стояти.
Ага, охорона сидить ззаді.
Так.
Ага. Там. А таком. Я в Варшаві самій живу. А таком. Ну, в самій Варшаві. Зараз ми в магазині Бідронка заходимося. Ой, яка кава. Десь я каву виклав в Бідронці. В капсулках. Дивіться, кава, викладка кави.
Дякую, друзі, за лайки. Хто ставить, дякую. Бачите, тут люди в навушниках сидять красиві. Так що тут така уніформа. Папіроси. А тут такі фейерверки, бачите, які у Новий рік будуть стріляти люди з фейерверками. Мега, Старс. Тут книжки продаються, бачите? Ось така от магазина Бідронка. Салам алейкум. Салейкум салам. Сочки.
Ти ще злочин.
Боже, бідні нещасні ялинки. Бідні нещасні ялинки.
А от дивись, офіс на Бедронка.
Ага.
Отут головний офіс Бедронки.
Це головний офіс у цього Бідронка. Хто не знав, от я вам показую головний офіс Бідронки. От. Бачите? ХБ, Бідронка. Оце їхній головний офіс. От Берліна до Вроцлава 160. Ну так. Я в Берлін планую, може, колись поїхати. Так що колись поїду в Берлін теж. Приїду в гості. Ну. Jezu. Chłopie. Mincu Lincu йде теж. Ну. Дякую, друзі, за лайки. Хто ставить, дякую. Сподобалося вам магазин Бідронка? Скучили за магазином Бідронка? Дуже багато українців. От, друзі, Стільки проголосувало людей, а мало лайків.
Файно.
Друзі, ставте лайки, щоб більше людей могло бачити трансляцію.
Дивись, як люди прикрасили свої балкони.
Ага.
Електроенергія подорожчала, а люди балкони на цей.
Бачите, люди прикрасили свої балкони, друзі. В різні кольори. Євгеній. Привіт, Євгеній. Та, я був в Вроцлаві, до речі, теж дуже гарне місто. Мені подобається Вроцлав. І ми, до речі, на Різдво їздили до Вроцлава.
Та на каналі можна подивитися відео.
Угу. У нас на каналі є відео.
Карфур. В Карфурі дуже дорого, до речі.
Там хамська обслуга.
Там хамська обслуга. Сьогодні ми прийшли, касир стоїть собі на касі, музика грає, він собі в жувачку жує, ні добрий день, ні до побачення. І все, львівське телебачення просто. Хамське обслуговування просто в Карфурі. Я, звісно, не експерт, але мені не сподобалось. Дякую атакам за лайки, дякую, хто ставить.
A te po ile?
От така ялинка хноя продається. А тут ремонт доріг проходить досі. А, в Карфурі в Блю Сіті. Та, там файний такий великий магазин. А ви знаєте, мені кажеться, що там Карфур, а там відкрили Простор магазин. Почекайте, не Простор, а Спар. Щось такого. Ой, люди, темно. Цікаво, як буде зараз видно, я фонарик включу.
Спар то дорогий.
Я включив фонарик, ні? Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. Видно щось чи ні? Бо я підсвітив камеру.
Видно.
Дякую за лайки. Ну, ми йдемо зараз до моєї знайомої в гості. Вже пізно, звісно, але що зробити? Дякую за лайки. А, Медіамаркет так є. Там є консульство, де можна зробити паспорт в Блю Сіті. Там великі магазини, типу Топ-Макса, Медіамаркет. Ну і що вже, друзі, нічого не видно, напевно, правда? А ну, покажи.
Вже темно.
Темно дуже.
Все.
Добре, друзі, буду закінчувати трансляцію. Всім гарного вечора. Відпочивайте. Бачите, що я можу тут показати. Можу лише свої ноги показати. Навіть не підсвічу фонариком нічого. Та не видно вже. Бачите, о, хіба покажу свої ноги. Свої чоботи, як я йду.
Ну, у нас теж темно. У нас, напевно, вже в 16 годині темно є в Варшаві. Дуже швидко темно стає. Mincu Lincu, о, Mincu Lincu видно добре. Буду показувати Mincu Lincu.
А, мене?
Так, ну бач. Хай друзі покажуть. Всім пока, все, щасливо, гарного вечора.
Підписуйтесь на канал,
Відпочивайте. Підписуйтесь на канал.
аби не пропустити трансляції.
Не забувайте трансляції, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати трансляцію, вам буде приходити сповіщення одразу. Так що всім гарного вечора, па-па.